Друзі, всім привіт! Ви на каналі Люблю квіти. І сьогодні хочу розповісти про ось таку невибагливу багаторічну рослину вербейник точковий. Вербейник – це багаторічна рослина з роду первоцвітових. А вербейником його назвали, тому що його листочки схожі на листочки верби. Ця рослина відрізняється своєю невибагливістю і ефектним зовнішнім виглядом. І також користується великою популярністю серед садівників, квітникарів і початківців. Саджати вербейник потрібно в пухкий родючий ґрунт з помірною вологістю і щоб не було застою води. В посадкову яму можна додати перегній або добриво. Тоді рослина віддячить рясним цвітінням. Красиво виглядає вербейник тоді, коли він посаджений групами. Але потрібно дотримуватись дистанції, приблизно 50 см кущик від кущика, тому що з роками вербейник розростається і йому потрібно місце. Виростити вербейник насправді дуже просто, з цим справиться навіть садівник-початківець. Особливого догляду, як такого, він не потребує. Навесні я його підливала добривом, коли підживлювала всі рослинки, і коли затяжна посуха, його потрібно поливати, тому що він любить вологість. І коли не поливати, ось дивіться, в нього сохнуть нижні листочки. Ось бачите, це ознака того, що не було вологи достатньо. Але так як в нас вже почалися дощі, ось так він себе почуває. Насичені зелені листочки красиві. Вербейник насправді є агресором. Він за декілька років може заполонити дуже великі участки і квітнути собі, і розростатися. Але його можна стримувати пластиковим бордюром або шифером, або стежити за його розростанням і видаляти поросль, що з'являється. І коли відквітне рослина і з'являться сухі суцвіття, їх потрібно зрізати або і пагони загалом. Вже відквітнув один із моїх вербейників. Зараз я його підстрижу. Підстригати буду по ось це зелене, що починає проростати. Ось так підстрижу, створю йому компактну форму, щоб він не втратив декоративного вигляду і не було ось цих сухих суцвіть. Ось так я обрізала, зробила йому ось таку форму кульки.
Після цвітіння його можна підживити, так як він витратив сили на цвітіння, і не забувати поливати, коли спека. Рости вербейник може на одному місці близько 10 років, але проходить 2-3 роки, кущ стає надто великим і пересадка піде йому тільки на користь. Його можна поділити і розсадити. Робити це потрібно ранньою весною, коли вербейник тільки покажеться з землі, або пізньою осінню, коли вербейник вже відквітне. Шкідники мало коли вражають вербейник, але може з'явитися попелиця. Але щоб цього не було, регулюйте рух мурашок по рослині. Не потрібно, щоб їх багато було на рослині. Але якщо вже з'явилася попелиця, то обробити препаратом від попелиці. Розмножити вербейник дуже просто. Його можна розкопати, відділити кілька пагонів, які мають активно розвинені коріння, посадити в ґрунт, поливати, і вже влітку на наступне буде вам цвітіння. Отже, хочу сказати ще раз, хто шукає рослину з мінімальним доглядом, тому що, як на мене, рослини без догляду не існує, хоча б найменший, але таки має бути, то це вербейник. І коли він тільки розквітнув, то я кажу, що на моїх квітничках з'явилось сонечко і в похмуру, і в сонячну погоду, тому що в нього квіти такі яскраві, яскраво жовті, і їх видно здалеку. Кому моє відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До нових відео. Всім па-па!